Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає, які є перешкоди, що заважає, щоб війна в Україні закінчилася до Нового року перемогою України, звільнені були території, що окупувала Росія разом із Кримом, всі території. Луганщина, Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим. До Нового року. До Нового року 2025 року. До Нового. Всі є на це можливості. Єдине питання, щоб вистачило, щоб це було в повній мірі. Зброя. Зброя, фінансування, підтримка, щоб це було не маленькими порціями, а в повній мірі. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, до Нового року. Україна може звільнити всі території, знищити повністю рашистську армію, деокупувати всі території окуповані. Ну, тут показано, що може, але це більше йде мені на період вже коли Новий рік саме. Тому що не вистачає, треба більше часу. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, які є перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити всі території України до Нового року. Дуже хороші карти вийшли. Може таке бути. Причому це будуть дивитися по ситуації, бо якщо світові оці підтримка світу буде по краплині, Просто нам не можна чекати. У нас дуже все, чим швидше деокупуємо, тим краще для нас. Загалом хороші карти. Тут вийшли карти, коли самі українці мають таку зброю, вона може бути подібна до ядерної зброї. І це дуже гарна допомога для того, щоб деокупувати, звільнити наші території. Скажіть, вищі сили, допомоги, прошу. Чи є щось, що може заважати? Єдине, що ні в якому разі не можна зупинятися, залишатися, якщо не добити, не звільнити територію, це буде безкінечно. Це буде як по колу так ходить, треба добивати. Якщо не звільнити території, нас будуть нищити постійно. Обстріли, це без кінця, без краю. Зараз дуже гарний момент. Ну, в цей період зараз будуть така зброя і можливість, щоб завершити оце замкнуте коло безкінечного військового цього наступу рашистського. Його треба добивати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України, українцям на перемогу над рашистами, деокупацію всіх територій окупованих. Більше нема жодної перешкоди. Відкриті всі шляхи і дороги на звільнення окупованих територій. Більше ніщо не заважає до Нового року деокупувати, звільнити всю територію України на 1991 рік. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив. Відкриті всі шляхи і дороги на деокупацію. Буде так і так. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Всі програми негативні убираю, анулірую. Більше ніхто не підтримує рашистів, руйную всі плани російські, руйную. Відкриваю всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Дорога відкрита, вдачу вертаю нашим військовим. Відкривається шлях на деокупацію. Більше ніщо не заважає звільнити, деокупувати всі окуповані території, повернути Україні. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з ракетами, всі військові в Росії склади і заводи військові, і авіацію військову рашистську також знищити, зруйнувати, щоб більше не могли обстріли робити, щоб не було ким чим воювати. Рашисти більше не можуть воювати. Буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть звільнити всі території України до Нового року 2025-го якомога швидше. Буде так і так буде. Без втрат для військових України і без втрат для цивільних українців. Буде так і так. Та буде закрите небо над Україною, над всіма українцями. Буде так і так. Все сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.